Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає.
Володарка оксамитового голосу Тамара Гвердцителі у Рівному. Крім гастролей та концертів, співачка часта гостя спецпроєктів телеканалів. Останній проєкт, в якому артистка взяла участь – «Голос країни». За словами співачки, сама назва шоу підкреслює, що головне – це голос. А вже інша справа – співає людина добре чи дуже добре.
Публика любит э, слышать э, и любит живые голоса. Э, публика любит, когда что-то по-настоящему. Э, и я думаю, что есть большой смысл в этом во всем. Несмотря на то, что я всегда э, как-то с опасением отношусь к телевизионному шоу, несмотря на это, «Голос» — это единственное, э, где я вот сейчас согласилась быть в жюри.
Від зйомок у шоу вже вільна, тож вирушила містами Західної України. Зокрема, у Луцьку та Рівному лунатиме музика без кордонів. Це концертна програма, доступна для сприйняття у різних куточках світу.
В сегодняшнем мире только музыка играет роль и имеет значение, потому что э, неважно, на каком языке поет человек, главное, чтобы эта музыка доходила до сердец, и мы могли что-то рассказать зрителям.
Тамара Гвердцителі – жінка, яка співає від душі та всім серцем. Саме за допомогою музики вона і передає глядачам свою щирість та душевність. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.